Друзі, всіх вітаю на моєму каналі про спортивну любительську риболовлю. Мене звати Буць Павло і ми продовжуємо відеовипуски про риболовлю на Flat Method Feeder. Поїхали! Ну що ж, сьогодні я знаходжуся в селі Киданці Тернопільської області на спортивному озері WINFISH. Будемо пробувати з платформи на один фідерок ловити коропа за 5 годин. Розкладаємо місце ловлі, готуємо корм для риби і починаємо риболовлю. Ну що ж, що стосується основного, це зрозуміло закормочна програма на сьогодні, яку я підготував на озеро WINFISH. Воно є спортивне. На озері є обмеження у використанні зернових. Тому сьогодні на основний закорм підготовлено трошки нарізаних на четвертинки і замочених бойлів в відро. Раз. Ось такий амінокарп пелець 3-4 мм. 1 кілограм. Значить, це все я перемішую. Додаю трошки ось такого ліквіду тигровий горіх, трошечки. Буквально, ну, грам 150, напевно, що. Це в нас є основний закорм, його так вийшло 1/3 17-літрового відра, мені на 5 годин цього буде достатньо. Значить, тепер, що стосується пелицю і сипучої суміші на флети. Значить, я використовую пелець 4 сезони Амінка. Ми його засипаємо ось в таку ємкість.
Значить, одна ємкість 4 сезони амінки і одна ємкість з такого більш жирнішого білачана. Є в нас білачан. Так, де в мене кришечка? Зараз я візьму кришку. Пелець до кінця ось ми висипаємо. Перемішуємо між собою, щоб амінка з білачаном змішалися. Тепер заливаю я сухий пелець водою повністю. Залив я його водою повністю і засікаю собі буквально 2 хвилини часу, щоб він був в мене в воді. І його перемішую так ще додатково. Так, 2 хвилиночки часу. Поки йде 2 хвилини, мені ще потрібна ось така велика ємкість. Є. Витягую я повністю замочений пельчик, пробую його, чи він нормально вже розкрив. В принципі, достатньо. Вода з нього зійшла. Цю воду можна забирати. І ось так розмішав, розподілив. І після того, вже коли пелець в воді розмок, чуть розкрився, я можу додати вже якогось ліквіду. На сьогодні я вибрав ліквід «Сквідник» компанії Nixel. Його мені потрібно небагато, ну плюс-мінус грам 100. Ось такий ліквід. Ах, запахом таких ягід. Сквід плюс ягода. Ну, ось так він виглядає. В принципі, основний пельчик на флет я підготував. Ну, зараз ще підготую сипучу суміш. Це в нас є світкорн компанія Nixel. І візьму сьогодні ще кукурудза від CarPro. Нова прикормка. Ще чуть-чуть сюди додам кукурудзи до світкорну карпрошної. Це все між собою перемішуємо і будемо зволожувати. Беру ту саму воду і Ну, в принципі, нормально, нехай собі прикормочка водичку в себе втягує, набухає. Після того, зрозуміло, я її дам на 2-мм сито, нормально її просію, щоб лишні грубші частинки забрати, щоб в мене була сипуча суміш така майже як фідерна. Ручки помили. Ну, зрозуміло, ми можемо користуватися зразу ж готовою продукцією. Продаються ось такі готові бокси. Я навіть відкрию його. Ось тут в наявності пельчик, ліквід. Ну, зрозуміло, залили водичкою, розмішали це все діло, і воно можна так працювати. Можна купляти готове і не паритися з цим, можна приготувати так, як готував я. Ну, зрозуміло, насадочна програма, всякі попапи, вафтерси в мене будуть з собою вже на платформі, буду показувати, на що буду сьогодні ловити рибу. Значить, розкладаю місце ловлі, маркерюся, роблю якийсь стартовий закорм і будемо включатися. Ну що ж, нарешті я підготував вже свій сектор повністю для риболовлі. Покажу вам приблизно, тут в мене та кухня виглядає, де я собі готував всі принади. Тут запасні вудлища, одне на коротшу дистанцію, два вудлища для годування двох дистанцій. Тут обов'язково в секторі є мат, тому що вся риба, яка впіймана, ставиться в мат. Ось такий великий підсак, тому що меншої голови WINFISH не сприймає. Підсак має бути великий, риба тут є велика, нормальна. Платформа розкладена, зрозуміло ж. Ну і так в мене виглядає мій робочий стіл. Два вида пелицю, солодкий, рибний. Тут так само є сипуха. Мої різноманітні вафтерси, попапи. Ну і різні обладнання для того, щоб можна було щось підрізати, зробити, гачок запасний поставити. Так що починаємо ловити. Ну що ж, друзі, розпочав я свою риболовлю на озері WINFISH. Ну, зрозуміло, стартував я з проміру дистанцій. О, дивіться, в прямому ефірі. Ха, хотів розказати, як я стартував, а в нас поїхала риба. Ха-ха-ха. Прекрасно. Прекрасно, чудово. Спортивне озеро WINFISH. Риба відгукнулася, ну, десь через два закиди після закорму. А це орієнтовно 40 хвилин. Я так подовше тримав ці закиди. Я розумію, що риба, якщо підійде до мене на точку, то вона вже звідти сходити не буде. Так, чуть-чуть фрикціон попустимо на всякий випадок.
І продовжуємо працювати. Зараз побачите першу рибку, я підтягну, побачите, яка вона буде. Дай Бог, щоб вона мені все нормально доплила до берега, не зійшла. Ловлю я в спортивному режимі, безбороді гачки, зрозуміло. Хоч на цьому озері можна використовувати і бороді гачки без проблем, але для мене це є тренування для спорту. Так, треба встати, я думаю. Думаю, ми рибу дотягнемо. Так, пішла вона мені в сторону. Тут добре зроблений такий помост, де я можу собі на ньому вийти, рибу розвернути, куди мені потрібно. Так, вже вона тут мені близько. Беремо наш великий підсак і помаленьку заводимо рибу. Опа! <laughs> Зараз вам покажемо, що на WINFISH клює. А на WINFISH клює ось така риба. Ну що ж, друзі, вирішив я поставити мат перед камерою. Мені тут вистачає місця, щоб зразу ж працювати з рибою тут на місці, в маті. Ось показуємо вам зразу же. Ну, помаленьку. <laughs> Ось таку рибинка. Це на WINFISH рахується вже середня вага риби, щоб ви собі розуміли. Тут риби є значно більше. Обов'язково антисептиком обробляємо рану. І риба зразу ж відпускається. Такі правила WINFISH. Не будемо в садки рибу складати, тому що вона має жити і приносити задоволення. Ну що ж, включимося, коли зловлю наступну. На 15-й хвилині після закиду поїхала риба. Друга підряд. Працюю на безбороді гачки, 10 розмір, тонесенькі. Але попередня риба так засіклася, що безбородного гачка ледве витягнув її з губи. Так, подивимося, куди вона мені пішла. Ага, сюди, окей.
Підведемо. Риба хороша. Десь така, як була першого, моя перша. Ну тут менше не клюють, я вам скажу. Тут менше не клюють, озеро дуже класно зариблене. Власники стараються, щоб люди отримували задоволення. Ага. Трошки мені... Зараз, зараз, зараз. Чекай, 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 налякав. Вже так гарно йшов мені в цей. Прямо в підсаку. Трошки я його злякав. Нічого, підведемо, думаю. Ага. Дивіться, що витворяє. Отак він дуже чемно йшов в підсаку. Якби я його не злякав, він би його треба було з першого разу взяти, і тоді було б все добре. А так він вже відчув берег. Ну і починає кружити. О, все-таки є. Трошки незручно мені з тою парасолею, але нічого. Він невеликий, але такий вредний, вредний. <laughs> Да, засів в губу нормально, але чим класно, бачите, раз, і я його вже звільнив. Зразу же показую. Така риба. Зрозуміло, антисептик обов'язково. І, я думаю, зразу ж і підсакою ми його випустимо. Він невеличкий, а пливе. <laughs> Є. Все, супер, поплив. Продовжуємо рибалити. Ну що ж, друзі, риболовля продовжується на чудовому озері WINFISH. Ну, на жаль, погода мене сьогодні підвела. А як все гарно починалося, зранку приїхав, тишина, рибка кидається, обрав собі такий сектор, домовився з адміністрацією. Це сектор номер 1. Він не розловлений, сюди адміністрація не пускає риболовів. Є всі топові сектори по тій стороні берега, де люди ловлять, риба там привикла, що вона кормиться, і що її там завжди годують гарними бойлами, пелицями, тому що тут на водоймі заборонені будь-які Зернові, кукурудза, тигрові горіхи, пшоно заборонене. Максимум це можна собі коноплі підварити, ну і зрозуміло ловити на пелець, ловити на якусь бойлову програму. Сьогодні, в принципі, програму я підготував досить нормально, тому що вона дала результат. Доки не почав дощ, в мене була спочатку зранку риба. Ви бачили самі, почав ловити, зробив стартове годування, півгодинки пройшло, поїхала одна риба, через 15 хвилин поїхала друга риба, потім пауза на перезакид. Рибка, думаю, зараз підійде, взяв ще підгодував собі ту дальню дистанцію, яку я обрав, і перейшов на ближню дистанцію. На ближній дистанції один перезакид 15 хвилин немає рибки, другий перезакид 15 хвилин немає рибки. Повернувся вже на підготовлену дистанцію, на підгодовану дальшу дистанцію. Ну, на жаль, все, відколи дощ, якийсь тиск, туди-сюди, риба плаває по дну, но на точку не приходить, клювання в мене поки що немає. Реально вже більше 3 годин падає той дощ. Риболовлю я вже завершив, ну реально, я вже завершив риболовлю, просто під такий дощ не хочеться збиратися, щоб все не намокало обладнання. Чекаю під зонтом, комфортно, в принципі, але вже он з цієї сторони <laughs> дощ мене намочив. Чекаю, поки він хоч трошки припиниться, щоб не був вже такий, то я буду тоді вже збиратися додому, бо бачу, що продовження не буде найближчим часом. Але хочу на початку відео хотів вам розказати, які я дистанції обрав. Значить, дивіться. Перша дистанція в мене 55 метрів. Чому? Тому що сьогодні підготував вудлище Guru A-Class Distance Method 12 футів до 80 грам, і мені ним зручно працювати 60 метрів. Ну, 60 метрів, 55 це комфортно взагалі. Друга дистанція 20 метрів. Чому? Тому що тут від початку берега до 20 метрів гарне тверде дно, а далі вже від 20 метрів, і поки ти там закинеш, доки твоя кормушка не долетить, там вже на мул. От я зупинився на цьому переході такого на тверде, ближню дистанцію, теж під вудлище Guru A-Class 11 футів до 50 грам. Мені ним зручно працювати до 40 метрів, так 20 метрів це взагалі дистанція для нього без проблем. І на дальній дистанції все-таки в мене риба прийшла, стартове годування я зробив. Стартове годування я ось такою закормочною годівницею від компанії Nixel. Чому я її використовую? Тому що в спорті заборонено користуватися, наприклад, спомбами чи якимись парашутами. Потрібно на системі інлайн кормити точки ловлі. Тому компанія Nixel придумала ось такі класні годівниці, я їх використовую, я ними можу закидати навіть на дистанцію 100 метрів. Ну що ж, друзі, як то кажуть, недовго музика грала, дощик припинився буквально на 5 хвилин. Я думав, що вже все буде затишок, можливо, зараз і риба якась клюне, поїде, я ще вам покажу, але бачу, далі починається. Ну, в двох словах я вам розказав про обрані мої точки лову, розказав вам про програму закормочну, яку сьогодні я підготував, на які ось ловив вафтерси, попапи компанії Nixel. Про вудлище так само розказав Guru A-Class, метод Feeder. Якщо хочете собі таке вудлище, зацікавилися, то можете звернутися в магазин «Все для рибалки» до Юри або до Олега на Шептицького в Тернополі. Вони вам підвезуть під заказ і за досить гарною ціною. Ну а сьогодні я вже буду завершувати риболовлю. До зустрічі в наступних відео. Ну, як то кажуть, хто ще хоче, підпишіться на мій канал, поставте якісь лайки, коментуйте. Коментарі я стараюся, якщо вони є, відповідати на них. І побачимося в наступних відео.